Доброго дня, шановні батьки! Мене звати Зубкова Світлана Володимирівна. Я хочу надати вам декілька порад щодо музичного мистецтва. Як прекрасно з дітьми займатися музикою. Діти дуже люблять слухати. Треба більше і більше співати без музичного супроводу, щоб вони не тільки слухали, а й розуміли, про що ця пісня, вслухувались в звучання слів та словосполучень. Музика, як і художнє слово чи картина, повинна стати для дітей способом вираження почуттів, настрою. Слухання музики розвиває інтерес та любов до неї. Музика для слухання буває вокальною, це коли співають, і інструментальною, це коли виконуються різні музичні інструменти. Для кращого запам'ятовування пісні чи музичного твору можна асоціювати його з тим, що бачить дитина навкруг себе. Намалювати те, що вона почула. Дуже гарно запам'ятовують, запам'ятовують діти пісні з мультфільмів, тому що вони сприймають пісню образно відносно того чи іншого героя. Для розвитку ритмічного руху треба користуватись музичними інструментами, якщо вони у вас, звичайно, є. Але в домашніх умовах це можуть бути такі предмети, як ложки, палички, камінці, капронові пляшечки чи коробочки, які наповнюють крупою, горохом, квасолею. Тобто ви можете зробити, можна так сказати, є такий музичний інструмент шейкер, ви можете в коробочку набрати якусь крупу і з дитиною займатися саме цими ритмічними рухами. Граючи на таких інструментах, дитина покращує виконання пісні і одержує велике задоволення та почуває, саме головне, відчувати ритм. Для розвитку танцювальних навичок потрібно якомога більше розвивати у дитини потребу в рухах, давати можливість розвивати танцювальну творчість, щоб дитина одержувала максимум задоволення. Якщо музика викликає у вашої дитини позитивні емоції, вона сприйматиме навколишній світ гармонійно і оптимально. Які я поради можу вам дати ще? Разом із дитиною слухайте музику у живому виконанні, у записах, у радіо та в телепередачах. Змалечку співайте їм колискові, розважальні пісні, розігруйте забавляночки, наспівуйте дитині танцювальні мелодії, заохочуйте дитячу танцювальну ініціативу. Спільно музикуйте і співайте із застосуванням іграшкових і справжніх музичних інструментів та оригінальних пристосувань. Те, те, що ми, те, про що ми з вами говорили, кришки від посуду, ложки, можливо, камінці.
Підтримуйте дитячу ініціативу у створенні музично-ігрових ситуацій, гра в музичне заняття, концерт, театр. Діліться з дітьми власними вміннями і талантами, улюблені пісні мами, тата, бабусі, дідуся. Створюйте мистецьке середовище вдома шляхом придбання дитячих музичних іграшок-інструментів. Це брязкальця, різні дерев'яні сопілки, можливо, якийсь барабан, або дзвоники, або бубон. Відчувайте професійний, відвідуйте професійний театр разом з дитиною, обмінюйтесь враженнями. Взагалі зараз не той час, але коли закінчиться війна, обов'язково ходіть до театру або на різні музичні концерти. Це дуже корисно для малюка. І не забувайте, як я вже сказала, обмінюватися враженнями. Поєднуйте у сімейному побуті музичну діяльність дитини з іншими видами творчої діяльності. Це, наприклад, включайте класичну музику, коли дитина малює, або, можливо, музику, щоб вона танцювала, або коли ви робите якусь поробку. Це дуже і дуже корисно для вашої дитини.